Дуже велика вдячність Хмельниччині за те, що є така можливість проводити для діточок з громад Харківської області психологічну реабілітацію в місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. В кооперації з СОС «Штаб громадянської оборони», у яких благодійний проєкт «Дітям війни», ми підключили Малинівську, Дергачівську громади. І перша група вже пройшла реабілітацію, буде проходити психологічну реабілітацію друга група, 35 діточок і 6 дітей, які залишилися, щоб пройти вдруге. 4 вихователя від громад теж приїжджають. Діточки з Малинівської, Дергачівської громади дуже сильно потребують такого відпочинку. Дергачівська громада була до нашого контрнаступу половина в окупації. І виходить так, що одна половина страждала від прильотів, да, постійні були, інша половина була під окупацією і теж було дуже тяжко. Це зі сторони Білгорода, це направлення, це в перші дні війни рашисти зайшли на територію Дергачівської громади. І Малинівська громада з іншого направлення, це з Куп'янського, Валуйське направлення, теж в перший же день війни зайшли рашисти, ми їх відбили, і вийшло так, що Малинівська громада була, наші хлопці були на цій території, а 10 кілометрів там Коробочкіна вже стояли орки. І виходить, що всі діти, що з Дергачівської, з Малинівської громади, весь цей час до нашого контрнаступу і відвоювання територій постійно були в напрузі. Діти їдуть з ада, да, от, з тих територій, які були більш всього страждали. Коли вони проходять оцей місяць, і по першій групі ми побачили, вони відкриваються. Велика вдячність команді СОС «Штаб громадянської оборони», всім, хто задіяний, настільки дають дітям можливість відірватися від цієї реальності, да, і вернутися в те дитинство, яке було до війни. Плануємо розширяти кількість громад під цей проєкт харківських. Зараз у нас в планах Липецька громада, Циркунівська громада, громади Куп'янського району, які зараз більш всього страждають, де ведуться бойові дії, і багато дітей були евакуйовані в місто Харків, Ізюмський район.
З цією групою вже їдуть грамоти для мерії Кам'янець-Подільської, для вашої обласної Хмельницької адміністрації, для всіх, хто був включений. І будемо цей взаємозв'язок покращувати, щоб було це все в плановому, постійному режимі. Велика вдячність Хмельниччини, все буде Україна.
Я дуже рада, що попала сюди.